Вітаю, друзі! Дуже багато гарячих новин та подій відбуваються за сьогодні. А в цьому відео поговоримо про наступне: знищений російський склад з ядерною ракетою та запасом боєприпасів, вибух на базі ПВК "Вагнер", нові види зброї для України від США. Тим часом Іран, схоже, кинув Москву, а британська розвідка підрахувала, який запас зброї втратила Росія через українські атаки. Не пропускай важливе. Поїхали! Однією з найгучніших новин стала атака українського дрону на склад боєприпасів у Тверській області Росії. Як повідомляють місцеві ЗМІ, на складі могла зберігатися ядерна ракета «Сармат», або, як її називають, «Сатана». Це одна з найбільш потужних ядерних ракет, здатна знищити все навколо на десятки кілометрів. Місцеві жителі буквально в паніці тікають із району, побоюючись, що будь-який новий вибух може призвести до катастрофічних наслідків. І люди не дарма тікають, бо якщо вибухне ядерна ракета «Сармат», то на 30 кілометрів навколо все буде просто знищено. Ще одна перемога для української армії стала на тому ж фронті атак дронів. Розвідка повідомляє, що в результаті удару по складу в Торопці було знищено двомісячний запас боєприпасів Росії, а це приблизно 30 тонн. Для Росії це справжній удар, а який зменшить її можливість продовжувати наступальні операції найближчим часом. Втрата такого обсягу боєприпасів змушує задумуватися Москву, а де тепер брати та поповнювати запаси боєприпасів? А для України це серйозний стратегічний успіх, адже менша кількість боєприпасів у ворога означає зменшення артилерійських обстрілів і шанс на активніші наступальні операції з боку України. Останні події в Торопці Тверської області Росії привернули увагу навіть британську розвідку. Українські безпілотники завдали удару по одному з найбільших складів боєприпасів у Росії, який містив понад 30 тисяч тонн снарядів. За даними британських аналітиків, неналежне зберігання боєприпасів спричинило масштабну детонацію, що фактично знищило запас, розрахований на 2-3 місяці бойових дій. Ця подія може істотно загальмувати операції російських сил, особливо в Курській області. І згідно з оглядом британської розвідки, система протиповітряної оборони Росії не змогла ефективно протидіяти атаці, що призвело до серйозних втрат боєприпасів. Це черговий удар по логістиці російських військових, а його наслідки будуть відчутні в найближчі тижні на полі бою. Ще однією гарячою новиною стала пожежа на базі ПВК «Вагнер» у Краснодарському краї. Соцмережі буквально вибухнули обговоренням цієї події. На відео, яке розповсюджується в мережі, можна побачити палаючі будівлі, а ймовірно, це адміністративні будівлі. І це серйозний удар по російській приватній армії, яка і так переживає кризу після загибелі її лідера Пригожина.
Після хаосу всередині Вагнера тепер ще й руйнуються фізичні об'єкти цієї армії. І хоча офіційні коментарі з боку Росії досить стримані, громадськість сприймає це як ще один провал. Ну а далі поговоримо про те, як Іран кинув Москву. Іран, який нібито підтримує Росію у військовому конфлікті, нещодавно поставив її балістичні ракети. Однак, за інформацією джерел, наданих агенцією Reuters, Тегеран не передав пускові установки для цих ракет. І це стало неприємним сюрпризом для Москви, адже без установок ці ракети фактично марні. Причини такої поведінки Ірану залишаються під питанням, але є декілька гіпотез. Ну, по-перше, Росія може планувати модифікувати власні вантажівки для запуску цих ракет, що мало ймовірно. А по-друге, Іран, можливо, прагне залишити собі простір для переговорів із Заходом, намагаючись послабити міжнародну напругу і уникнути нових санкцій. І, схоже, через такі події в Росії дуже сильно підгорає. Напевно, тому Росія готує обстріли атомних станцій. Останні розвіддані свідчать про те, що Росія може готувати нові провокації, а саме обстріли українських атомних електростанцій. Це надзвичайно небезпечний сценарій, оскільки будь-яка атака на об'єкти критичної енергетичної інфраструктури може призвести до катастрофічних наслідків під загрозою не лише енергопостачання, а й життя мільйонів людей, адже можливі радіоактивні витоки. Україна вже звернулася до світової спільноти з проханням допомогти запобігти таким атакам, і зараз ведуться активні переговори щодо посилення охорони критичних об'єктів та застосування додаткових санкцій проти Росії. Тим часом в Києві дихати просто нічим в прямому сенсі слова. Далі розберемося, чому Київ перевершив Каїр за забрудненістю повітря. Останнім часом кияни стикаються з серйозною проблемою, а саме різким погіршенням якості повітря. В п'ятницю 20 вересня столиця України опинилася на першому місці у світовому рейтингу міст із найбруднішим повітрям, обігнавши навіть Каїр і Багдад. Дим і їдкий запах гару охопив Київ, зокрема Лівий берег, Оболонь і Борщагівку. Київська міська адміністрація пояснила, що причини криються у пожежах в екосистемах Київської області. Жителям рекомендують зачиняти вікна, уникати прогулянок і пити більше води. Ця ситуація є ще одним сигналом щодо проблеми в Україні, які вимагають просто негайної уваги.
А тим часом президент України емоційно відреагував на дані ЗМІ про втрати України. Зеленський спростував заяви американського видання The Wall Street Journal, яке стверджувало, що Україна втратила 80 тисяч військових з початку війни. На зустрічі з журналістами Зеленський наголосив, що реальні втрати набагато менші, ніж вказані у статті. Він підкреслив, що поширення подібної дезінформації може грати на руку ворогу, сприяючи інформаційній війні. Ну а що ви думаєте, пишіть в коментарях, а ми продовжуємо. Також президент України заявив, що готується новий план для переговорів з Росією. За його словами, вже готові три ключові пункти цього плану, і Україна готова представити його на другому саміті миру. Це важливий крок, який може відкрити нові можливості для врегулювання конфлікту. Цікаво, що Зеленський підкреслює, що без участі Росії мирні переговори неможливі. Проте, ймовірно, це буде залежати не лише від України, а й від реакції Росії, яка на будь-які пропозиції може багато сказати про її реальні наміри на міжнародній арені. До речі, на міжнародному рівні відбуваються також важливі події. США готуються надати Україні новий вид озброєння, а саме крилаті авіаційні бомби під назвою Joint Standoff Weapon. Ця зброя має величезний потенціал. Вона дозволяє вражати цілі на відстані до 112 кілометрів, і це значно збільшує можливість української авіації завдавати ударів по важливих об'єктах ворога, залишаючись поза зоною дії російського ППО. Пакет, за словами двох офіційних осіб США, також включатиме артилерійські боєприпаси, ракети та ракети ППО. І це серйозна перевага для України, яка вже давно потребує зброї, здатної змінити баланс сил на полі бою. І хоча Росія намагається адаптувати свою тактику, ця нова зброя може стати вирішальним фактором у майбутніх операціях. Ну а канцлер Німеччини назвав причину відмови постачання Україні ракет «Taurus», яка би теж значно підсилила б арсенал Збройних сил України. Олаф Шольц під час заходу в Бундесбурзі заявив, що його країна не постачатиме Україні крилаті ракети «Taurus». Причина такої відмови – це небажання надавати зброю, здатну досягти Москви. Це стало відповіддю на чисельні заклики до Берлина щодо посилення військової допомоги Україні. Шольц також наголосив на важливості пошуку мирного вирішення конфлікту, підкреслюючи, що хоча підтримка України є ключовою, наївні підходи до мирних переговорів від деяких політичних сил Німеччини можуть тільки послабити позиції України.
Ситуація залишається напруженою як на фронті, так і на міжнародній арені. Важливо стежити за подальшими рішеннями світових лідерів, щоб зрозуміти, які кроки будуть зроблені для зміни ситуації на користь України. Тож підпишись, щоб не пропускати важливі події. Дякую за перегляд. До зустрічі.